Добрий день, малята! Сьогодні у нас заняття з грамоти. Киця прокидається, лапками вмивається. Квітка прокидається, росами вмивається. Сонце прокидається, хмаркою вмивається. Ну а ми з сестричкою помиємось водичкою. Дітки, чому всім потрібно вмиватися, мити руки? Так, потрібно, тому що на нашій шкірі скаплюються, скоплюються, збираються мікроби. І для того, щоб ми не хворіли, треба руки мити, умиватися і митися. Так, давайте ми зараз з вами поділимо слово мікроби на склади. Мікроби. Скільки складів у цьому слові? Правильно, три. Перший склад який у нас? Мік. Закритий він чи відкритий? Закритий. Другий склад який? Ро. Який він? Відкритий. Правильно, дітки. Так. <clears throat> Змогли ми з вами поділити на склади, а тепер зможемо зробити звуковий аналіз слова мікроб. Перший звук який? М. Приголосний м'який позначаємо двома рисочками. Правильно. Наступний звук який? І. Голосний позначаємо кружечком. Наступний звук К. К. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Наступний звук Р. Р. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. О. Голосний позначаємо кружечком. І останній звук Б. Приголосний твердий. Правильно. Позначаємо однією рисочкою. Скільки у нас звуків у цьому слові? Шість звуків. Скільки приголосних? Чотири. Назвіть їх. М, К, Р, Б. Так. Скільки голосних? Два голосних. Назвіть їх. І, О. Так. Скажіть, будь ласка, чи є м'які приголосні? Назвіть їх. М. Правильно. Завдяки чому звук М у слові цьому м'який, ви зараз дізнаєтеся. Додайте до приголосного Р звук І. Рі. До приголосного П – Пі.
Так, до приголосного В, Ві, до приголосного З, Зі, до приголосного Б, Бі. Що ви, дітки, помітили? Що всі приголосні стали пом'якшені. Правильно, дітки. Отже, коли голосний звук І стоїть після приголосного, то він її пом'якшує. Звук І, дітки, ми позначаємо літерою І. Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасне чорний гнотик стане крапкою над І. Подивіться, будь ласка, ось так виглядає буква І. Зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Зміни слово». <clears throat> Нам необхідно з вами змінити слово так, щоб воно закінчувалось на І. Наприклад, олівець, олівці. І таким чином ми з вами утворюємо від однини множину. Так, палець, пальці, правильно, хлопець, хлопці, стілець, стільці, правильно, свиня, свині. Правильно, дітки, молодці. Так, а тепер я пропоную вам скласти схеми речень. Літера І, як інші голосні А і У, <clears throat> може виступати у реченні окремим словом і позначається рисочкою-помічником. Пам'ятаєте, я вам казала, така маленька рисочка-помічник? Так, дивіться, давайте я перше речення наведу вам приклад, а потім ви. Танусі подарували ляльку і книжку. Запишуємо це речення у вигляді схеми. Танусі подарували ляльку і книжку. І в кінці речення ставимо крапочку. Так, далі друге речення. Тато купив хліб і молока. І в кінці речення крапочка. Давайте порахуємо, скільки слів у цьому реченні. Один, два, три, чотири, п'ять. Аж п'ять слів у цьому реченні. Так, наступне речення. Бабуся <clears throat> спекла Торт і печиво. І в кінці речення крапочка. Так. Добре, малята, впорались ми із цим завданням. Зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Яке слово заховалося?». Я вам буду називати перший склад слова, а ви знаходите слово. Лі, літо, правильно. Пі, півень, мі, міст, рі, річка, ві, вікно, бі, бінокль. Так, молодці, дітки, впоралися ми з цим завданням. Кількість складів у слові можна записувати за допомогою схем. Давайте ми зараз з вами це зробимо. Подивіться, перше слово літо. Давайте визначимо, скільки складів. Літо. Записуємо ми ось такими, дітки, рисочками. Да? Схематично зображуємо схему складів. Далі наступне слово міст. Скільки складів? Один. Звичайно, позначаємо ось такою однією рисочкою. Річка. Два склади. Так, записали ми з вами схематично схеми складів. В склади будемо грати. Кількість складів у словах визначати. Картки зі схемами відшукаємо. Гру зі словами розпочинаємо. Дітки, подивіться, перед вами зверху малюночки з назвами предметів, да? А знизу схеми. Нам необхідно з вами знайти схему кожної назви. Ось, наприклад, перша. Мило. Яка із цих схем підійде до цього слова? Так, дітки. Остання схема. Далі ванна.
Друга схема, правильно. Так, рушники. Правильно. Третя схема, бо там скільки складів? Три склади, правильно. Душ. Один склад, отже, перша схема. Правильно, малята. Виконали ми з вами і це завдання. Зараз, дітки, я пропоную вам виконати гімнастику для наших оченят. Слідкуйте, будь ласка, за сонечком. Так, добре, відпочили. Закінчила заняття гра. Вже прощатись нам пора. Працювали ви завзято, дуже вправні ви малята. Ви скажіть тепер мені, що сподобалось, що ні. Малята, ви молодці, я кажу вам до побачення, до нової зустрічі. Наше заняття закінчено.